І всім привіт! І сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні ось така от новинка. Це моя любима подруга. Ось такі от тут сюрпризи. Ой. Її звати Оля, і вона моя любима подруга. Ми з нею ще можемо грати Roblox. Ось такі от пакетики. Вони ось так от розкладаються. Тут ЛП, ЛП. Ліпша подруга, ось таке от. І що ж, давайте розпаковувати вже. І да, я знаю, що вона дивиться це відео. Так, бо я їй сказала свій канал. І що так, давайте розпаковувати вже. Сьогодні ми закінчимо колекцію персонажів. Із колекції кармашки. Давайте сьогодні виберемо ось такі от квіточки. Так. Все, давайте сьогодні буде така от розова розпаковка. Тут немає розового, так що давайте виберемо, допустимо, голубий. І сьогодні я б хотіла взяти пакетик сестри. Так. Із колекції одяг. Ось тут от, ось цей от розовий. Із колекції тетраді чи зошити. Тут розовий ось такий от Найк. Давайте його возьмемо. Чи ось таке, але це найбільше розовий. Три камеру тут. І із нашої новиночки моя найкраща подруга Оля. Так. Ну, ось це от, у нього така розова надпись. Ми візьмемо якийсь крайній, либо оцей, либо оцей. Давайте оцей, тут розова надпись і фіолетові ось такі от штучки, типу. Да, моя подруга не знає, що я про неї зробила колекцію. Ну, що я, так сказати, хотіла зробити як сюрприз такий от. І така от розпаковочка Соня. І ось як я говорила, пакетик від сестри. Тому що вона тоді зробила два пакетика. Ми один розпакували вже і ось цей от сьогодні розпакуємо. Перша у нас колекція. Це кармашки. Чи кишені, кармашки десь ось так. Це у нас пакетик. Ось це от. Такі от квіточки.
Нам попадається ось така от яєчниця. Кстати, нам в попередньому ролику попадалася ось така от яєчниця, це зошит. Попередня новинка нам випадала. Чекайте, зараз покажу. Ось такі от, типу, з колекції зошити нам випала в попередньому відео. І тепер кармашки теж ось такі от не пакетик, а то есть наклейка. Кармашок такий от. Так, куди наклеїмо? Давайте на цей от розовый. Конечно, загружає кармашки, ну ладно. Вот колекція. Дальше у нас колекція персонажів. Ми її сьогодні закінчуємо. Дуже жалко, конечно. Такий от пакетик. Обычный. Я, если честно, забула, який нам персонаж, але я тільки що видела і поняла. Це уточка Фанфан. Так, прикольненько. Блін, як це здерти? Пергамент, ну, не можу це. Я вже знайшла кінчик, вот. Ми приклеїмо це от сюди от. І ось така от красива колекція у нас вийшла. Пишіть в коментарях, який вам персонаж саме більше нравится. Мені, наверное, либо Pinkie Pie, либо Stitch. Так. Дальше у нас колекція це одяг. Такий от у нас. У нас це пакетик ось цей от. А, тільки що, коли показувала пакетики, забула показати це ще. Саме канван. Почекайте. Ну, мене це вроде би ще того разу було, але случайно, коли я це поправляла камеру, в мене виключився ролик, тому що я случайно нажала на звук і там типу як виключився відео, ролик. Типу. Ой, нам попався ось такий от милий костюмчик. Я не знаю, чи це піжамка літня, чи костюмчик. Тут ось такий от топік і шортики, такий от жираф. Це під номером 3. Сюди от. Так. Такий от дуже миленький, мені нравится дуже. Мені, наверное, з цієї колекції нравився саме більше костюмчик, ці штани Hello Kitty і плаття ось це от. Ну, цей топік теж прикольний і що буде в попередньому ролику, але оці мені саме більше нравиться.
І шортики приклеїмо. Ось так от красивенько. Колекція у нас виходить так. Друга у нас колекція — це Санака. От мій пакетик ось такий от і от сестри. Кстати, це стікер попередньому відео від сестри. Ну, не попередньому, це ще моє попередньому відео, але це от був стікер від сестри і ось це от. Ну, ось такі всі решта там були, це і це мій, типу. Так, давайте приклеїмо на першу страничку сюди. Красиво це вот так зробила сестра. Що нам попалося тут? Ось такі от прикольненькі, не знаю, це, ну, карамелька чи як назвати. Типу як леденець. Леденець. Давайте це приклеїмо на другу сторінку, я хочу. Давайте коло кружки поставимо. Ну, це вже, ну, як ви певно, решту як сюрпризів вже я зробила, типу, лише ось той, ну, типу, як телефон і це від сестри, так. Далі у нас колекція це тетраді чи зошити. Ой, блін, я забула мій пакетик розпакувати. Блін, я забула. Що нам тут попадеться, мені самому інтересно. А, це ось такі от штани Санака. Це я придумала самі ідеї, ну, сама ідея, типу, кружка Санака. Штани просто, типу, щоб були як з надписю. Це, типу, блогерша, яку я люблю дивитися, вона любима блогерша по бумажних сюрпризах. Ну, вона дуже ще українка, типу. Давайте приклеїмо. Давайте на першу сторінку.
Ой, блін, чуть приклеїлася до каталога, типу. Давайте от сюди от. Так. І друга наша колекція. Це зошити тетраді, наша попередня новинка. Такий от сюрпризик. Типу пакетик. І яка нам тетрадочка випаде. І це от ось така от жабка мила. Ой, блін, я знову забула, як в попередньому ролику подивитися номер. Це під номером 6. І наша новиночка. Стоп, а я що зробила? Блін, здається, зробила, ну, типу, як сторінку, ну, як тут ми. І це моя любима подруга Оля, як я говорила. Знаю, що вона дивиться це відео. Передаю привіт Олі, сердечко. От. Так. І який нам тут сюрпризик. Я старалася дуже робити стікери, кстати. Це під номером 3, от сюди от. І це ось такий от є скін із Роблокса. Ось такий от скін Роблокса, дуже прикольненький. Да, вот такий от прикольний. Я старалася. Ой, це тут відклеїти. Мені дуже нравится її скін. Так, він ще прикольний. І це під номером 3. Ну, на цьому все. І всім пока. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. І всім пока.